Стаття 436 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда тоталітарних режимів караються позбавленням волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Стаття 173 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Публічне використання георгіївської стрічки чи її зображення карається штрафом від 2550 до 5100 гривень. Стаття 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розпивання алкоголю в громадських місцях та поява в нетверезому вигляді караються штрафом або виправними роботами. Статті 182, 195 з позначкою 6, 159, 160, 164, 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення та стаття 296 Кримінального кодексу України. Незаконний продаж та поводження з піротехнічними виробами. Хуліганські дії караються від штрафу до позбавлення волі. Стаття 263 Кримінального кодексу України. Носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї та боєприпасів без передбаченого законом дозволу карається позбавленням волі до 7 років.